Вітаю на каналі FiWi, ви потрапили на огляд такого набору аналогу на Лего Зоряні війни. Виробник, як ми бачимо, Bela, і як ми знаємо, вони дуже часто роблять щось досить непогане, і якість деталей у них хороша, проте у них бувають проблеми з фігурками, а саме дуже часто проблеми з принтами. А тут фігурки це чи не найголовніше, бо їх тут 4 за 75 гривень. Хоча насправді я вже почав трохи переживати, коли побачив зверху на коробці X2, тобто дві штучки фігурки, але як виявилося, це саме з таким шоломом дві, а також дві з іншим, тобто загалом їх тут таки 4. Тож, якщо ви хочете більше оглядів аналогів Лего, якщо ви хочете більше по зоряних війнах контенту, то ставте вподобайки, також пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок та поширюйте мої відео, і якщо маєте таку можливість та бажання, то можете підтримати мене фінансово. Саме таких два пакетики ми отримуємо, а також інструкцію, яка книжечка. О так, як я це люблю, просто вам не передати. Тут також на кожному кроці ще й показано, скільки і яких деталей використовувати, просто супер. Почнемо ми, мабуть, з менш цікавого, меншого пакетика. Як ми бачимо, ось така купка деталей, і, напевно, найголовніше та найцікавіше це такий бластер потім буде з цієї детальки створюватися. Я ще таких не робив, тож цікаво на нього поглянути. Також тут є 4 таких маленьких бластери для фігурок, і, можливо, ви б могли подумати, що це саме для кожної по одному, проте, скоріше всього, мають вони кріпитися ось сюди, як показано на коробці, а також тільки удвох вони будуть в руках. З другого пакетику основне, що ми дістаємо, це детальки для таких 4 фігурок, для таких бронзових солдатів, ну і також тут є дуже багато патронів для бластерів та інші якісь деталі. Взагалі, що мене найбільше зацікавило, коли я купував цей набір, це кількість деталей за свою ціну, тобто тут дешевше, ніж одна деталька за гривню, і це дуже навіть вигідно для аналогу Лего і тим більше для Бели. Ну а також 4 фігурки, про які я вам вже казав, це дуже прикольно саме таких 4 бронзових солдатика отримати всього за 75 гривень, як я і казав, ще й з додатковими детальками, ще й тут є бластери, тож давайте це все зберемо. Інструкція тут просто супер, в принципі, так як я вже і сказав, тобто вона тут практично така, як у Лего, і кольори передаються добре, і на кожному кроці показано, скільки яких деталей використовувати, і загалом це книжечка всього на 100 деталей набір. Також, якщо ми подивимося назад, ми побачимо тут просто неймовірно велику кількість наборів саме від Белли, тобто вони також роблять ось таких от дуже багато різних наборів по зоряних війнах, і всі вони це копії оригінальних наборів.
Наскільки я розумію. Хочу звернути вашу увагу на ось цей набір. Тут також 4 білих солдатика і, наскільки я бачу, 140 деталей. Також тут було 4, і я навіть бачив такий набір, проте його не було в наявності, на жаль, не зміг його купити. І також є з синіми солдатами. Тепер давайте до конструкції, і виглядає вона десь приблизно так. Тобто це якась механізована машина для переміщення по якихось планетах, по яких конкретно я не знаю, я Зоряні війни не дуже дивився, але виглядає так. Перейдімо одразу до рухомих елементів, і по-перше, це ноги, які на таких тріскачках згинаються аж у трьох місцях, тобто ось одне, також друге, скоріше всього, це якесь коліно, і також стопа. Також тут є кабіна для фігурок, в яку ми, до речі, згодом їх посадимо, проте спершу ми на них поглянемо. І також відчиняються у нас одні дверцята та інші, і взагалі ось так можна зробити, тобто також тут рухається деталька. Головною ж функцією цієї конструкції є такий бластер. Тут навіть на коробці написано New, типу якийсь новий бластер, неймовірний, крутий, і, до речі, так він справді стріляє. Тут є такий знизу механізм, і треба крутити за цю штучку. Хоча насправді з цього дуже важко стріляти, оскільки тут ноги надзвичайно просто заважають, але я думаю, ви бачите, один вистріл був, другий був, ну і в принципі це дуже добре стріляє, потім також перевіримо на фігурках. А ось насправді черга вже й дійшла до фігурок. І ось така у нас є, по-перше, стандартна бронзова фігурка, і теж ось така. Думаю, чотирьох показувати сенсу взагалі немає, бо тут по дві однакових. Це якийсь стандартний штурмовик, тобто, як ви бачите, тут такий шолом і також відрізняються у них принти на торсі, а ось це якийсь Геносіс клон. Тут написано якийсь клон іншого персонажа. Принти тут, до речі, дуже якісні, про що я говорив на початку, що у Bela з цим можуть бути проблеми, але як ми бачимо, і на торсі, і на ногах, та на голові всі принти виконано дуже навіть добре. Також відлиті ці детальки шоломів дуже гарно, і позаду принти на торсі теж чудові. Якщо ж ми будемо рухати руками, то і ліва, і права, і також ноги з головою, все це зроблено добре, тобто якість деталей тут хороша, і не сказав я про це в конструкції, там також жодних нарікань. Ще для справедливості нам потрібно також і цю фігурку спробувати, і тут також з нею все добре. Тобто всі детальки тут знову ж якісні. Давайте також попробуємо зняти шлеми, і як ми бачимо, тут є також принт на голові, але лише одне лице. Також ми можемо зняти і на цій фігурці, і ми бачимо тут зовсім інший принт на лиці. До речі, також тут воно одне, але інше. І якщо ми їх порівняємо, то вони надзвичайно схожі. Також тут чи шрами, чи що, це тільки трошки відрізняється колір. Тому з того, що я також прочитав і на коробці, я припускаю, що ось цей боєць – це копія ось цього. І скоріше всього так воно і є, бо лиця тут вже зовсім схожі. Нам залишилося випробувати лише, чи працює також бластер на фігурці. І давайте спробуємо. І Так, він працює, вистрілює, хоча треба трошки зажати, але все-таки це все працює добре. Нарешті нам потрібно поставити ці фігурки, хоча вони не дуже хочуть стояти, все стоять, дуже сильно переважують бластери, бо вони величезні. Також беремо ці дві і будемо тут створювати такий полігон, щоб тестувати ці всі бластери. Почнімо, мабуть, з цього, тобто з такого величезного бластера, і одразу будемо стріляти по усіх мішенях. Тож давайте крутимо, і так, як ми бачимо, воно збиває, тобто досить сильно стріляє і фігурку збиває без проблем. Звісно ж, потрібно спробувати і менший бластер цих фігурок, тож давайте наведемо на іншого солдатика. І так, це от в нас вийшло його звалити, хоча я, можливо, трошки заблизько це все робив, тож перезаряджаємо і спробуємо також по-іншому, і, ну, насправді не настільки він потужний. Тож такий набір всього за 75 гривень ми змогли оглянути, і тут є цілих 4 фігурки, також ось такий дуже класний бластер. І я вважаю, якщо вам потрібна армія фігурок з Зоряних війн або просто ці фігурки вам подобаються, то сміливо купуйте, бо якість деталей тут хороша. Ну і звичайно ж, якщо ви хочете також більше оглядів аналогів Лего та, зокрема, по Зоряних війнах, то ставте вподобайки, пишіть про це коментарі, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. І традиційно не забувайте поширювати мої відео, що мені просто надзвичайно допомагає. І якщо ви маєте таку можливість та бажання, то підтримуйте мене фінансово. В описі є реквізити, приватбанківська картка, можете оформити підписку на Patreon або купити будь-який з наборів. Безумовно, у наших реаліях можете кинути гроші і на армію. Тут таке от військо, тож я вирішив, що це буде доречно сказати. Тож в описі я залишив також реквізити спецрахунку НБУ, можете теж глянути. Дякую вам за перегляд і гарного настрою! Все буде Україна!